Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про ще один хунгарикум, який з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році. Це салонцукор, або так звані салонні солодощі. Інколи ми їх називаємо помадки. Перший угорський рецепт помадок в шоколадній глазурі з'явився в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в кулінарній книзі Гейзи Куглера. В сьогоднішніх книгах для ласунів можна нарахувати не менше двадцяти рецептів улюблених угорських різдвяних цукерок. Спочатку різдвяний салонцукор готували вручну, в невеликих кондитерських. А вже в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Фрідріх Штюмер відкрив першу кондитерську фабрику, оснащену паровими верстатами. Потім конкурентами Штюмера стали шоколадна фабрика Жербо, яка з'явилася у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. А традиція прикрашати різдвяну ялинку цим салонцукром в Угорщині ведеться аж з тисяча вісімсот двадцятого року. Салонцукор містить різні інгредієнти в шоколадній помадці, що загорнуто у різнобарвну з блискітками обгортку. Різдвяну ялинку встановлювали у вітальні в ті часи, яка називалася салоном. Щороку на різдвяні свята в Угорщині з майже десяти мільйонним населенням прода-, продається майже чотири тисячі тонн солон-цукру, або по одній упаковці на кожного жителя. На різдвяні свята угорці витрачають майже шість мільярдів форінтів на солон-цукор. І середній обсяг купівлі на одне домогосподарство становить майже кілограм цих цукерок. У дві тисячі одинадцятому році в Угорщині виготовили велетенську цукерку солон-цукра вагою понад двісті кілограм та завдовжки три метра. І трошки угорської мови. Льодяник, ньолоко, цукерка, цукорко, карамель, коромель, пресований цукор, коцкоцукор, цукрова пудра, порцукор, кристалічний цукор, кріштайцукор. До зустрічі!